Ну, ви знаєте, я вам зараз відповіді на це не дам, бо не хочу одноосібно приймати з цього приводу рішення. По-перше, будемо дивитися, що буде в Києві, але основне буде не це. Я попросив студентів нашого місцевого університету Дем'янчука, щоб вони зробили опитування, що хочуть рівняни. Опитаємо, дуже велику вибірку зробимо, не менше там трьох-чотирьох тисяч мешканців. І по тому, я оприлюдню це, вони зроблять презентацію свого опитування і побачимо, що саме хочуть рівняни. Що схоче більшість, так і зробимо. Дуже непросте питання в цій ситуації, в якій зараз перебуває Україна. Я це відчуваю сам. І скажу відверто, сам не маю, не можу прийняти однозначне рішення. З одного боку, не хотілося б ображати тих ветеранів, їх декілька залишилось в місті Рівному, які дожили і які дійсно е, приклали хто свого здоров'я, хто й життя для того, щоб та перемога була. Вона була, ця перемога. Бо якби не перемогли німців, то все інше вже б не було. Уже б не було нічого, ні незалежної України, нічого б не було. Можливо, б і світ інший був. З другого боку, розумію те, що йде війна і ситуація з святкуванням, і відношення до Росії, і таке інше. Все це врахуємо і разом з вами приймемо рішення.